Переповненість – це є одна з найбільших проблем. І зараз ми знов чуємо, в кімнаті знаходилося 6 людей. Якщо ви хочете запитати, а який стандарт, який норматив, ну, ідеально, звичайно, це одна-дві людини. Погана традиція, яка не змінюється, на жаль, вже роками, це розміщення маломобільних пацієнтів, тобто в нашому, ну, простою мовою, лежачих пацієнтів на других або на вищих поверхах таких інтернатів. Нагадаю, що Комарівський будинок, психоневрологічний інтернат, двоповерхова будівля, і саме на другому поверсі розміщують лежачих.
А чому така логістика, тобто логіка яка?
І пояснення – це підхід не тільки Комарівського ПНІ, це підхід по Україні, де всіх лежачих складають на верхніх поверхах, щоб, скажімо так, вони не заважали якомусь більш-менш нормальному функціонуванню закладу, як вважає адміністрація цього закладу.